Там такого бомбанули.
Вот, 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 вот.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Сьогодні ми обговоримо, як російські пропагандисти бідолашні все ще не знають, як же правильно коментувати ситуацію довкола Венесуели, їхніх танкерів, які є частиною тіньового флоту, як пояснити, що вони не обтікають, що це просто божа роса і все не так, як здається на перший погляд, а головне, сьогодні так однозначно. Щоб отримати задоволення, щоб це задоволення отримало якомога більше наших глядачів, друзі, не забувайте нам лишати свій лайк, це справді украй важливо. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте про ваші донати і підтримку Збройних сил України. Я закликаю вас шукати в описі до цього випуску посилання на наш збір для батальйону безпілотних систем сорок сьомої бригади, що працює на ударних крилах по тилу ворога. Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень для того, щоб відновити автотранспорт та закупити необхідне обладнання для підрозділу. І будемо щасливі, і будемо вдячні за будь-яку вашу допомогу і будь-який ваш донат. Головне, отримуйте задоволення, слухайте нас, дивіться і не забувайте підтримувати нашу армію.
Еще один летит. Вон он. Падает, ёпт. Ща. На. Да он снял, ё- Слышал, вон в дом.
А? Еб... Еще что-то в
Там такого бомбанули. М.
Вот, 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 вот. Видел?
Заснял. Заснял.
Вот беспилотник.
Навіть блекаути в Україні, які час від часу виникають в різних українських регіонах, була Одеса, зараз це Дніпро, Запоріжжя, проблеми в Кривому Розі, потенційно проблеми в Києві, в області, в усіх регіонах, насправді, куди можуть долетіти і дістатися російські дрони чи ракети. Але ці блекаути, виявляється, росіянам нічого не дають. Вони витратили шалені гроші. Якщо підрахувати, скільки навіть просто за поточний сезон, не беручи до уваги попередні роки, росіяни випустили в небо, щоб погасити нам світло. Недорогі росіяни, вас тримають за лохів, вас позбавляють вашого майбутнього, витрачаючи гроші на пшик, тому що, да, ми сидимо без світла, але потім все це відновлюється.
Днепропетровская область была без света, без электричества, без воды, без связи. А Запорожская область была, соответственно, то же самое. Город Кривой Рог, родина э, действующего, или как он себя называет, самопровозглашенного президента Украины Зеленского, Кривой Рог, была без света, без электричества. То есть А, не просто война войной, а атаки а, продолжаются. Атаки, я имею в виду, как со стороны ВСУ, которые отправляют свои дроны на нашу территорию, на территорию Российской Федерации. Безусловно, также идет атаки а, российских вооруженных сил, российской армии а, вот, по территории Украины. Поэтому а, Новый год и все эти праздники, они погрузили Украину, или, по крайней мере, значительные части территории Украины просто в то, что называется темнота, темень, без света, без электричества, ну и без связи.
Тож виходить, що блекаути наші навіть не впливають на перемовини. Самі пропагандисти кажуть, що це паралельні треки, і перемовини тривають, і засідання в Парижі. І зараз стало відомо, що американці передали Кирилу Дмитрієву, спецпосланнику Путіна, вже готовий драфт мирної угоди, і тепер чекатимуть від Путіна відповіді. То я хочу риторично, звісно, запитати. Ну, вчинили ви блекаути. Ну, сидимо ми знов без світла. То де завдяки цьому ви нас перемогли?
Чем сейчас Украина живет? Я так понимаю, что с одной стороны, и это прежде всего, ну, простые граждане, это опять новости об отключениях серьезных, блэкаутах, как их э, англоязычно теперь называют, вот, и новые удары по энергообъектам, и новые вот эти проблемы, которые и со связью, и со светом, и с теплом, и так далее. С другой стороны, ну, понятно, что идет процесс переговоров, много очень бродит различных версий, о чем там договорились и в Париже, и, не, и в, в, в Америках и так далее. Ну, честно говоря, там э, те утечки, которые сейчас там происходят, и те заявления, которые, ну, они ничего общего с тем, что, э, ну, в общем, э, <laughs> обсуждалось и было на столе в свое время, и о чем, ну, под чем не то что подпись поставить, а что Россия вообще готова обсуждать, по-моему, все дальше и дальше.
До речі, я б дуже хотіла подивитися, ну як це, на відстані на вираз обличчя Путіна, коли йому передають цей драфт готових домовленостей, де брали участь Україна, європейці та американці. Зрештою, там так багато прописано із того, що росіяни категорично, навіть просто в якості жарту, ніколи б не допустили. Ну, зокрема, це і іноземний контингент на території України. Уявляєте собі, Путін під всіма прапорами, якимись там ідеями першопричин війни завжди говорив про недопущення, неможливість допустити України до НАТО. А тут НАТО на території України. Ну, чим тобі не в суху програш в цій війні?
Он радуется, я имею в виду Зеленский, тому, что даже когда Как он говорит, да, война, может быть, закончится вот даже в а, первое полугодие двадцать шестого года, но как только война закончится, на территорию Украины будут введены войска. То есть это реальные войска. Две страны четко сказали, что да, мы уже подтвердили, это Великобритания и Франция, и военный контингент, пятнадцать тысяч военных будут на территории Украины.
Тож росіяни тільки так передчасно вже починають смакувати пункти, розписані в цьому плані. І що справді британці, французи погодились надати свій контингент по завершенню війни. Зрештою, цікаво, що самі росіяни в цілому поки бояться сказати, то вони за чи проти. Вони хочуть продовження бойових дій, не маючи жодних перспектив отримати більше, чи вони бояться, що війна буде тривати й надалі.
А, а как же без денег? Как же без денег? Зеленский говорит о том, что, значит, Украине будут предоставлены ресурсы, финансовые, материальные, на войну. На войну будут выделены деньги.
Не маючи загального темнику, якоїсь чіткої позиції ані щодо американців, ані щодо перемовин, виходить, що всі ці післяноворічні випуски пропаганди, вони майже без характеру і без зубів.
Вот буквально вчера я читал сводку Министерства обороны Украины, да, где министр обороны Украины Шмыгаль сказал, что Украина в прошлом году, в две тысячи двадцать пятом году, получила рекордное количество денег на, именно на военные цели. Более, более сорока пяти миллиардов долларов было, было предоставлено Украине а, на войну.
Чи знаєте ви ім'я голови Офісу президента, адміністрації президента Російської Федерації? Чи знаєте ви, хто головний клерк чи офіс-менеджер в Москві? Я не знаю теж. Ба більше я вам хочу сказати, я половини не знаю із топових співробітників, які обслуговують Путіна. Бо це не має значення. Це такі другорядні фактори, які обговорювати в своїх програмах, в своїх випусках не має жодного сенсу. Тим не менше, росіяни – це, звісно, не такі принципові люди, як ми. Вони готові якраз смакувати абсолютно все. І навіть зміну на посаді голови Офісу президента. От здавалося б, а вас це як турбує? Але ж там з'явився Кирило Буданов. Кирило Буданов беззаперечно в шорт-лісті тих, кого в Росії ненавидять найбільше. Я б туди додала Залужного, Сирського, Буданова, Буданова, Малюка. От це архітектори нашої війни. Це ті, хто забрали той самий мільйон вбитими та пораненими. Це саме ті, хто бив, б'є і буде продовжувати бити по тилу Російської Федерації. Ну, а ще багато-багато інших абсолютно гідних наших героїв, хто цим займається. І тут один із них ще й отримує політичну посаду.
Це означає, що або вже просто зараз він говорить про те, що він не тільки військовий, а ще й політик, або про те, що скаже він про це згодом. Уявляєте собі, архітектори війни, ті, хто принижували, били по Росії, давали їм по рукам, отримують політичну владу в країні, якою мріяв володіти сам Путін. Ну, хіба можна ще філігранніше поводити пісюном по носу росіянам?
Причем, насколько я понимаю, это какая-то очень хитрая конфигурация, то есть Буданов будет заниматься делами внешних сношений, как дополнение к МИДу, а вся внутрянка по-прежнему в руках, ну, по сути дела, Ермака, ну, через его там заместителей.
Ну і, звісно, як же в якийсь момент не згадати про те, що все в нас це якісь американські агенти, шпигуни, це все завдяки Вашингтонському обкому. Ось зараз пропагандисти згадали, знайшли, може, якусь теку, що Буданов, він був підготовлений Ц Р У. Хоча, справді, здається, це в його офіційній біографії написано, що ще до повномасштабної війни він справді проходив програми стажування в Ц Р У. Він вельми шановний в Америці і має свої непогані там контакти. Ну, тобто, таке хочеться сказати, і що? Там вихований, кажуть пропагандисти. Хоча мені здається, що все ж таки Кирило Буданов вихований в Україні. Там пригрітий, хоча й тут йому було не холодно, що має хороші та щільні стосунки із американцями. А це, до речі, чиста правда. Президенти йдуть і приходять, демократи змінюються республіканцями, але є такий собі deep state, а особливо в розвідспільнотах, який лишається. І от, судячи з усього, саме із цими хлопцями та дівчатами Кирило Буданов і дружить. Єдине, що хочеться запитати, а чого ж ви такі перелякані? Ви місяцями ходили і співали осани Дональду Трампу, розповідаючи про те, як зараз дух Анкоріджа, як ви все поділите на двох. Аж тут раптом вже якісь агенти Ц Р У, контакти у Вашингтоні Кирила Буданова. Невже ви злякались? Та чого ви заплакали?
Клиент Ц Р У и там воспитанный, там пригретый, имеющий хорошие и плотные отношения с американцами. В этом смысле он гораздо лучше Ермака, у которого с американцами были проблемы, которого они не воспринимали э, и с которым, в общем, особо разговаривать не хотели. Там скандалы были э, и так далее. Здесь Буданов гораздо, гораздо более для этих переговоров фигура, ну, правильная и э, удачная. В то же время Буданов, как это ни странно, будучи признанным у нас террористом и экстремистом, э, ведет уже очень давно э, переговоры и контакты с российскими спецслужбами. Ну, как бы такая ситуация нормальная, наверное. По-другому и быть не может. То есть смысл в том, что у него есть контакты и там, и там, его воспринимают, в отличие от Ермака, и с ним разговаривают.
То есть, э, ну, это, наверное, ход правильный. Кроме того, э, в, ре... в ходе этих всех перестановок, которые произошли, они же не только Буданова касались, э, мы же видим, что, ну, если не совсем выбили, то, по крайней мере, отбросили куда-то на какие-то, ну, менее серьезные позиции тех людей, которые участвовали в наезде на НАБУ. То есть мы говорим и о Малюке, который у нас тоже, кстати, экстремист и террорист, да, там поменяли шило на мыло, понятное дело, что всем внутренним террором будет Поклад э, заведовать.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення цього випуску я закликаю вас, не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не забувайте в описі до нашого випуску переходити за посиланням і донатити на потреби Збройних сил України. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!